А чи зможе Шахтар з Донецька наздогнати, ну, для початку Олександрію, а потім і Динамо Київ? Дивіться, двадцять третій тур. Після нього ще буде до тридцятого туру включно сім матчів. Отже, рахуючи з цим матчем, що відбудеться у неділю, ще вісім матчів. І матч, який недограний, у Шахтаря ще є в запасі. Отже, головне питання, чи зможе Шахтар все ж таки проявити неймовірні вольові якості і наздогнати лідерів Олександрію і Динамо? А чи е, жодного з вас не турбував, е, не турбувало таке питання? Друзі, напишіть обов'язково. Е, я з радістю всіх вітаю на YouTube-каналі MASTER CLASS. І хочу нагадати, хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Е, ваші дорогоцінні вподобайки і коментарі – це сама найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім за це. двадцять третій тур, шосте квітня, Шахтар Верес. Я вважаю, що це буде чудовий і один із головніших матчів е- наряду з таким матчем, як Динамо Київ Лівий берег двадцять третього туру. Шахтар Донецьк. Третя, поки що третя сходинка в таблиці. Е, матч в запасі. сорок вісім шістнадцять забитих пропущених, така різниця м'ячів. Е, виходить тридцять два. У Динамо Київ тридцять один. Так що по різниці забитих пропущених і по кількості забитих Шахтар все ж таки трішки кращий за Динамо. сорок чотири очки в таблиці. І по втраченим очкам лише на одну перемогу відстає Шахтар від Олександрії, від другого місця. Далі розглянемо суперника гірників. Рівненський Верес. Поки що на сьомій сходинці. Я кажу поки що, тому що ми наблюдаємо у другому колі непоганий прогрес у Вереса. двадцять два матчі. Матчі зіграні всі, перенесених немає. двадцять сім двадцять вісім. Трішки треба підтягнути різницю м'ячів. двадцять сім двадцять вісім.
Ну і в таблиці дивимося, у Вереса двадцять дев'ять очків. Знаєте, друзі, враховуючи, що в Кубкові України Верес не забив, і попри мої очікування, що саме Верес пройде Полісся, я вже пізно, але потім узнав, що фінал буде в Житомирі Кубка, і Полісся ну просто не могло на триста відсотків не викладуватися, не викладуватися на той матч. Чвертьфінал Верес Полісся. І тому все ж таки дожали, дотиснули Полісся в півфіналі. На жаль, по моєму кубковому прогнозові там був мінус, негативний результат у мене. І Вересу на протязі більш ніж дев'яноста хвилин не вдалося забити. Я думаю, друзі, і хочу зробити таку сміливу ходу і спробу. Я думаю, все ж таки Вересу вдасться забити Шахтарю на Львів-арені цього чудового весняного недільного дня. Так, Шахтар, можливо, і два, і три заб'є, але я саме хочу зробити акцент. Там від Рівного до Львова недалеко приїде дуже е, немала армія вболівальників е, Рівненського Вереса на арені Львів. Вже дозволять, мабуть, і до трьох, можливо, навіть і до п'яти тисяч бути присутніми на цьому матчі. Е, і я вважаю, що, можливо, такий варіант, що і е, вересівських вболівальників буде ще, можливо, і більше із Рівного. Чомусь мені так здається. Або десь п'ятдесят на п'ятдесят буде. Приблизно е, візуально, якщо дивитись на трибуни, то, е, можливо, і е, порівну буде вболівальників. Але я не за це. Я хочу сказати, що Верес буде ризикувати.
Іншого не дано, як то кажуть. Е, так, е, скоріш за все, матч закінчиться перемогою Шахтаря. два один, три один, можливо, три два. А хто знає, може і якийсь буде сюрприз, сенсація. Але я хочу все одно, не дивлячись ні на що, ризикнути. Я беру Верес заб'є. Індивідуальний тотал Вереса більше нуль п'ять. Ну, тобто це і є. Верес заб'є. один і вісім кеф. Непоганий коефіцієнт, погодьтесь. Друзі, не забувайте підписуватись на майстер-клас. Ось прямо тут і прямо зараз, хто цього ще не зробив. Ваші дорогоцінні вподобайки і коментарі, пам'ятайте, це головний стимул і важлива мотивація для алгоритмів YouTube. Ну і найважливіша, потужніша підтримка нашому каналу, за що завжди вас від душі дякую, друзі. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Бажаю всім нам скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по моїм прогнозам я закидую в телеграм-канал набагато раніше, ніж знімаю і готую відео тут на Ютубі. Тому, кому не подобаються мої довгі промови ютубівські, заходьте в телеграм-канал. Там ви будете знати першими про мої плани і прогнози і будете заощаджувати п'ять, а іноді набагато більше хвилин свого особистого часу. Посилання на наш телеграм-канал у першому закріпленому коментарі під кожним з відео, там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. І, друзі, пам'ятайте, що я дивлюсь всі прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під даним відео. Користуйтесь. Всім удачі, до зустрічі, па-па!